Про чергові факти правопорушень на виборах і не тільки розкажуть наші журналісти в цьому випуску. Вітаю! Побили у ніч на суботу, жорстоко побили двох чоловіків. Потерпілим погрожували та змушували говорити те, що їм накажуть. Хто побив людей та як на такі кримінальні дії зреагували правоохоронні органи, дивіться у сюжеті.
Черговий прояв бандитського свавілля в Мукачеві. В ніч з п'ятниці на суботу, двадцять четвертого жовтня, було побито двох жителів міста, які поверталися додому.
Просто йшов додому після роботи. Хотіли випити пива і на нас напали. Якась машина під'їхала, мого цимбора забрали, почали угрожати йому. Потім покликали мене, приїхала друга машина, вибіг чоловік з молотком і почав мене бити. І цимбора мого. І закинули на субажник і вивезли.
На виходні після роботи хотіли випити пива. Пішли, йшли з цимбором, то зупинився джіп, вибіг чоловік, зразу в машину пхати. Ну, я не хотів, я сопротивлявся. Він виняв ножик, почав угрожати, сідайте в машину. Ну, приїхала друга машина, вибіг чоловік з кувалдою, чи то молоток був такий, який почав зразу цимбора бити, мені ножик до шиї, почали угрожати. Вирвали нас в багажник, відвезли. Потім цимбора виняли з тої машини, пересадили в другу. Ну, не знаю, куди його повезли. Мені в машині угрожали, щоб я говорив, що мені дають тисячу гривень за конверти, що я буду розносити. Я відмовлявся, але мене угрожали, казали, що будемо сім'ю, то все.
Після цього, розповідають потерпілі, їх привезли до міськвідділу міліції.
Цимбора вони привезли мене, другі люди привезли. Вони нас перекинули з машини. Мені давали писати там заяву, що я до них ніч не маю. Звідали мене там. Питали, в якому я состоянні. Ну, нам казали не казати ніч, що я впав таке.
Відвезли мене в участок, присутствували в участку до останнього, поки я писав заяву. Заставляли писати, що я носив конверти.
Дії працівників міліції викликають у потерпілих багато питань. Чому не були допитані особи, які їх привезли до міськвідділу? Чому закрили очі на наслідки їхнього побиття? Чому під час здачі показів у приміщенні перебували сторонні особи?
Були, я не знаю точно, ну, було начальство якесь, точно не знав їх. Міліції ніч немає, вони робили там свою роботу. Просто там були і посторонні люди. Мені казали так, Казати те, що мені говорили другі люди. Я то робив.
Там якісь начальники ходили, але я їх не знаю.
Тобто вони бачили, в якому ви стані прийшли?
Так, да, вони мене привезли зразу туди, до, вниз, зразу взяли пояснення біля мене. Ще на відео мене знімали на телефон. Всі двоє присутствували, поки ми писали, що нас били. Ну, вони писали те, що їм говорили. Вони писали за те, що я казав, те, що вони мене заставили в машині, щоб я їм говорив.
Угу. А ті сторонні особи, які були там присутні, ви їх не знаєте?
Я не знаю їх взагалі.
І всі ці питання до губернатора Закарпаття Геннадія Москаля, який пропіарився на цьому затриманні, звинувативши у всьому політичних конкурентів. Пан Москаль особисто був у міськвідділі міліції і не міг не бачити факту побиття затриманих. Його також не здивувала присутність сумнівних осіб, які привезли потерпілих. Виникає багато питань щодо можливого тісного зв'язку влади та криміналітету.
То все було у них, мабуть, сплановано, я точно не знаю. Нас привезли туди, там висипали, побили нас. Я не знаю, чи це. Я взагалі не знаю, що там. Там все пооткривали, нам указували їх, я навіть не знав, що то, проти кого то там. Ніч не знаю.
Вони мені підсунули в машині, коли біля міліції я вилізав, в міліцію вони мене пхали. Вони мені дали два пакунка і сказали, все бери в руки і несеш.
Травматичне відділення поступили двоє хворих: Ліба Володимир Володимирович, вісімдесят сьомого року народження, і хворий Ковач Руслан Іванович, вісімдесят дев'ятого року, поступили в травмпункт. Травмпункт. На даний момент ці двоє хворих обстежуються. Ну, після, після їхнього, їхнього подальшого обстеження буде виставлено клінічний діагноз і буде вирішено питання про їхнє подальше перебування в стаціонарі. Травматичними пошкодженнями побиття.
Внаслідок отриманих травм потерпілі змушені перебувати на лікарняному ліжку. Діагноз – струс головного мозку, перелом кісток носа, забій грудного і шийного відділу хребта та м'яких тканин.
Замість чотирьох бюлетенів тільки три отримували виборці у Тячеві, а якщо чотири й давали людям, то останній вважається недійсним. Вся справа в плутанині, що виникла в п'яти округах списками кандидатів у міські депутати. Докладніше про ситуацію, що склалась, дивіться у наступному сюжеті.
У Тячеві та районі значних порушень волевиявлення не зафіксували. Проте на п'яти округах Тячева виникла плутанина із бюлетенями. Люди не можуть віддати свій голос за депутатів міської ради Тячева.
Ситуація, яка склалася в місті, дійсно є частина виборців, які не зможуть своє реалізувати конституційне право взяти участь в голосуванні, а саме по міських депутатах. Якщо по районних, обласних і по міському голові питань немає, кожен виборець отримав бюлетень. Значить, тільки є питання невдоволення по міських депутатів. Справа в тому, що е, міська виборча комісія, яка формує Депутатський склад міста, а саме двадцять шість депутатів, було неправильно сформовані межі і розкидання бюлетенів, і розкидання депутатів своїх по округах.
Помилку виявили кандидати у депутати.
Під час видачі бюлетнів я зрозуміла, що одна вулиця з мого округа зовсім на, на іншій дільниці. І фактично на той, на ту дільницю бюлетень по округові номер дванадцять не видається і, відповідно, порядку сто п'ятдесят чоловік не можуть проголосувати, виявити своє законне волевиявлення. Під час уже подальшого, як видали нам бюлетні на дільницю чотириста сімдесят сім, де я закріплена за цією дільницею, виявилося, що нам передали тисячу п'ятсот бюлетнів лишніх.
Бюлетені зі списком кандидатів просто переплутали між округами. Внаслідок цього на деяких дільницях бюлетенів не вистачає, а на інших їх забагато.
Ми отримали бюлетні згідно виданим округам. Як ми доставили ці бюлетні на нашу дільницю <clears throat> і прийняли їх в роботу, то виявилося, що на нашу дільницю чотириста сімдесят сім було видано округа, які є неправильно розмежовані, і кількість не співпадає виборців, получається, їх забільше у нас. І більше півтора тисячі бюлетенів получилося у нас є забільше по кількості. Але згідно нашої дільниці, у нас, виходить, повністю всі округа забезпечені бюлетенями, всі виборці получать всі повністю бюлетені. З цими ми звернулися десь близько другої години, коли це було виявлено, у міську комісію. Міська комісія, згідно постанові, вирішила зробити виїзну комісію, яка виїхала до нас уже вечором, тому що було засідання дуже довге, вирішення цього питання. Вони пішли нам на зустріч, і виїзна комісія приїхала сюди, викликавши заздалегідь голів і секретарів других дільниць.
На жаль, є у нас е, така неприємність, яку я зранку оголосила, що одинадцятий і дванадцятий бюлетні виборчий округ не попали до нас. І понад шістсот чоловік не проголосували. А так взагалі ніяких порушень немає. Десь тридцять п'ять відсотків уже на даний час проголосували.
Через таку помилку близько півтори тисячі виборців не можуть віддати свій голос за обраного депутата до міської ради. В Т В К нам пояснили, справа в тому, що округи і дільниці неправильно розділили.
Цю проблему можна розділити на два етапи. Один, що неправильно пронумеровані бюлетні, сталося там, де взагалі. І друга причина – неправильно нарізані межі округів, які не співпадають із межами дільниці.
Щоб злегшити, полегшити роботу, якось сталося, виясняємось. Хотіли зробити як краще, вийшло як завжди. Поставили номера дільниць на бюлетнях. Можна ставити, можна не ставити. І випадково на окремих бюлетнях одинадцятий, тринадцятий поклали сімдесят сім замість сімдесят, двісті десять чотириста сімдесят сім замість чотириста, двісті десять чотириста сімдесят шість.
Для вирішення цього питання було створено комісію, проте засідання результатів не дало. Шукаючи вихід із ситуації, члени Т В К звернулися навіть до типографії, аби вчасно передрукувати зіпсовані бюлетені.
Типографії, що можна передрукувати. Був час, кажемо, що вечором було передрукувати. Типографія оказалося по якійсь причині тільки вісімдесят лісточків. Нам треба було порядка два пакети передрукувати біля тисячі лісточків. Якби були бюлетні, нам дали згідно закону в п'ятницю, а не в суботу, у нас був час виявити помилку, передрукувати.
Дійти компромісу так і не вдалося. Через плутанину вибори до міської ради Тячева можуть визнати недійсними.
У Широкому на Виноградівщині член Д В К видала бюлетень з проставленою відміткою навпроти прізвища кандидата від провладного блоку. Сталося це на одній із дільниць у селі Широке. Позначку в бюлетені поставлено навпроти кандидата до обласної ради чинного сільського голови Великих Ком'ят Наталії Костелеби Веремчук. Останню нещодавно було призначено першим заступником голови Виноградівської Р Д А на члена дільничної виборчої комісії, що в такий спосіб грубо порушив закон, складено відповідний акт. Окрім різних порушень з боку агітаторів, нерідко під час волевиявлення фіксують і конфузи з боку виборців. Переважно це електорат у віці.
Один з випадків, який красномовно свідчить про ведення агітації окремими кандидатами, трапився на одній з дільниць. Після того, як жінка похилого віку проголосувала, звернулась до голови комісії з питанням, де отримувати гроші.
Було случаї, коли бабушка після того, як проголосувала, безпосередньо заявляла, де отримувати гроші. Так що є такий факт.
Чоловік розповідає, довго не думали, як діяти, звернулись до правоохоронних органів із заявою. Відтак вже правоохоронці будуть приймати відповідні дії. Тут же поширювали інформацію, що на цій самій дільниці громадян не пускають голосувати, але ця інформація теж не підтвердилась.
Взагалі, тому що такого факту не було. На ком- На дільничній виборчій дільниці присутні і спостерігачі, і безпосередньо кандидати, тому якби це було, було б інформації було б набагато більше. Сьогоднішній день вже проголосувало понад по- порядка тридцять відсотків. Тому йде наплив громадян, ну, а такого зриву виборчого процесу в сьогоднішній момент немає.
Загалом голова каже, все набагато простіше. Через велику кількість охочих проголосувати члени комісії попросили виборців бути організованими та стати в один ряд, аби не було плутанини. Інших порушень не фіксували.
У Хусті в кабінках для голосування виявили шпаргалки для виборців. Мова йде про дільницю номер двісті десять сімсот дев'яносто два в Хусті, де на внутрішній частині опор кабінок для голосування було написано цифри. Ймовірно, кандидатів або партій як підказка для ромського населення. Як відомо, протокол щодо цього порушення не складали, міліцію не викликали.
В Чопі голова Д В К разом з секретарем серед ночі робили копії протоколів для спостерігачів. Порушення запідозрила голова міської ради. В результаті на місце прибули правоохоронці. Деталі далі.
Голову Д В К двісті десять вісімсот два міста Чоп застукали в приміщенні Т В К за копіюванням виборчих протоколів. Знаходилась там вона не одна, разом з секретарем дільниці та одним із кандидатів у депутати обласної ради.
Хотіли скаргу подати. Скажіть, будь ласка, можна подати скаргу, що тут у вас проходить? І вони кажуть, ми друкуємо, печатаємо протоколи, бо у нас не вистачає протоколів. Ну, ми побачили, що у ящику, де знаход... де сміття є, ми побачили порваний протокол. Почали втікати. Ми кажемо, куди ви йдете? Ми йдемо. Ми вийшли за ними на вулицю і кажемо, будь ласка, почекайте, бо ми визиваємо міліцію, щоб ви це все зафіксували, щоб це все було в рамках закону. Вона сказала, що ви хочете, у мене нічого немає. Ми кажемо, та раді Бога. Вона каже, у мене є тільки печатка.
Печатка з дільниці, яка мала перебувати в опечатаному сейфі до моменту закінчення волевиявлення, зі слів очевидців, знаходилась в голови Д В К. В свою чергу жінка запевняє, печатка в сейфі, а вони копіюють протоколи для спостерігачів.
Протоколів двадцять три штуки. Это на члена комісії виходить вісімнадцять і чотири, два сюди, в територіальну, один секретарю і третій вивішується. Ну там, крім того, є спостерігачі і кожному від партії. Кожному треба копію. Так. Ну так собі думайте, що у мене вийшло то з голови. Тому що я дуже устала, дуже устала.
Чому копіювали протоколи саме на території Т В К і чому цим займалися саме голова та секретар дільниці, котрі, власне, основні особи у комісії, мають право підпису документів, невідомо. До слова, на момент, коли в приміщення зайшла Галина Цар разом зі своїм юристом, жінки порвали один з протоколів, який, як запевняють очевидці, був заповнений.
Коли нас побачила голова Д В К, вона моментально почала рвати бланки протоколів виборчої дільниці, на яких було заповнено, як нам вдалося замітити, ручкою записані вже прізвища цих, можливо, там були і підписи, але це потрібно більш детально. Але ми не змогли повністю побачити, і куди вона діла ці протоколи, оскільки ми пішли в інше приміщення.
В кабінеті з жінками перебував один із кандидатів на посаду міського голови та депутата до обласної ради Скакодуб Анатолій, що теж, на думку Галини Цар, є досить підозріло. Щоправда, чоловік пояснює, приніс папір.
Пояснюю, пояснюю, бо ми, я, моя дружина робить фотостудію. Тільки у мене може бути така бумага. Вони мені подзвонили, кажуть, є, є, є у нас така, як то, хиба, біда, у нас не хватає, не хватає протоколів. Не можемо, у всьому місті не можемо знайти. На весь, на все місто немає в такий час А третього формату бумаги.
Варто додати, копіювали серед ночі жінки тільки протоколи до обласної ради. Вочевидь, документів для внесення даних із бюлетенів до міської ради вистачає. На місце події викликали правоохоронців.
По прибутті міліціонери опитали присутніх. Поки голова писала пояснення, секретар дільниці намагалася вийти з кімнати, де проводили слідчі дії. В свою чергу, підозрюючи, що жінка виносить печатку, Галина Цар попросила міліціонерів не випускати жінку. Варто додати, у дозволі оглянути свої речі жінки відмовили. Так само відмовив оглянути приміщення Т В К і її голова. Вже за кілька хвилин в кімнаті з'явився незнайомий чоловік, вочевидь адвокат. Чоловік таки вивів з приміщення секретаря та голову Д В К.
Тому що довірена особа, то невідома особа, вона не представилася, не показала своє посвідчення. Тільки що випустила із приміщення Т В К, випустила голову дільничної комісії, у якої була винесена печатка. Прошу зафіксувати.
На відео видно, як жінка під час короткої розмови сідає в машину чоловіка, який допоміг їй вийти з приміщення, де знаходиться Чопська Т В К, і за кілька хвилин виходить з неї. Була печатка в голови Д В К, що разом з секретарем дільниці та кандидатом у депутати нібито копіювали протоколи, наразі питання відкрите. Та поведінка жінок, які заборонили себе оглянути, на думку присутніх, явно підозріла. Щодо протоколу, то це один із найважливіших виборчих документів, адже саме сюди вносяться дані з бюлетенів і, базуючись на них, формується результат виборчих перегонів.
У кафе навпроти виборчої дільниці роздають гроші. Таку інформацію повідомили спостерігачам працівники Мукачівської ДЮСШ, де, власне, знаходиться виборча дільниця номер двісті десять шістсот вісімдесят вісім. Останні викликали міліцію. Чи вдалося підтвердити правоохоронцям факт підкупу, дивіться у сюжеті.
Біля кафе-магазину прямо навпроти Мукачівської ДЮСШ, де знаходиться виборча дільниця номер двісті десять шістсот вісімдесят вісім, людно. Хтось курить, інші просто заходять та виходять. Як повідомила одна з працівниць дитячої спортивної школи спостерігачам, в кафе роздають гроші тим, хто щойно проголосував. За словами жінки, це вона бачила на власні очі. Втім, на камеру говорити відмовилась. Вже через десять хвилин на місце прибуває міліція. В приміщенні магазину правоохоронці довго не затримались. Зайшли й до виборчої дільниці. Так само жодного коментаря на камеру. На дільниці тим часом все спокійно. Виборчий процес проходить без порушень, каже голова комісії.
Голосування ми розпочали вчасно. На нашій виборчій дільниці біля тисячі шістсот п'ятдесят п'ять виборців. Голосування йде нормально, проходить, потік голосуючих хороший.
На питання, чому приходила міліція, відповідь у голови Д В К доволі лаконічна. Може, все ж таки прокоментуйте, чому приходила міліція, що вони перевіряли?
Я не в курсі, що приходила міліція. Ні, вони прийшли, представилися, що вони тут чергують на цій вулиці і все.
Як розвиватимуться події далі, дивіться у наступних випусках.
Найбільше порушень на виборах зафіксували в Ужгороді. Другу сходинку віддали Берегову. На Закарпатті з початку дня виборів правоохоронцями зареєстровано тридцять дев'ять заяв про порушення. З них найбільше в Ужгороді дванадцять та Берегові шість. До прикладу, в Мукачеві і Хусті по два. Поки що порушених кримінальних справ по зверненнях немає. Триває перевірка, інформують у секторі зв'язків з громадськістю.
Виборчий процес у Мукачеві прокоментував і міський голова на прямому зв'язку з першого мультимедійного прес-центру Закарпаття «Преспоінт» Алла Легеза. Вітаю, Алло. Тобі слово, що каже про виборчі перегони Золтан Лендєл.
Доброго вечора, Анно. Сьогодні громадяни обирають депутатів місцевих рад, сільських, селищних та міських голів. Свій громадянський обов'язок вже зробив і мукачівський міський голова. Золтан Лендєл у першому мультимедійному прес-центрі Закарпаття «Преспойнт». Він розповість про те, як проходять виборчі перегони у Мукачеві. Далі пряма мова.
Наскільки мені відомо, і розпочався, і триває згідно із чинним законодавством. Я не раз звертався до виборців з тим, що процес виборів України є таємним, і нічого боятися у кабінці, коли ви ставите відмітку за того чи іншого кандидата. Я думаю, що ми так і завершимо вже цей виборчий процес. Надіюсь на це, що нікому не стукне в голову робити якісь надзвичайні ситуації. Треба голоси підрахувати і віддати перевагу тим, за кого визначився виборець, мешканець міста Мукачева. Я не завжди розумію тих політиків, які говорять, що важливіше президентські і парламентські вибори. Для місцевої громади має значення, яка буде місцева влада, адже в її руках дуже важливі повноваження. Ну, перш за все хочу сказати, що якраз представницький орган, міський голова, він розпоряджається місцевим бюджетом. Куди, в якій кількості цей місцевий бюджет буде направлений, і тільки вони, ні президент, ні парламент, він до цього не долучається.
Отже, виборчі перегони у Мукачеві проходять спокійно. Якщо ви ще не проголосували, то обов'язково зробіть свій громадянський обов'язок. Виборчі дільниці працюють до двадцятої нуль нуль. Студія.
Дякую за інформацію. Це була Алла Легеза з першого мультимедійного прес-центру Закарпаття «Преспоінт». Найактивніше виборці голосують у Воловецькому, Ужгородському районах та в місті Чоп. Найменше людей з'явилося на виборчій дільниці в Тячівщині, Хустщині, Виноградівщині та Берегові. Станом на сімнадцяту годину загалом в Закарпатській області проголосував майже сорок один відсоток виборців, що становить триста вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять виборців. У Мукачеві на сімнадцяту годину проголосувало більше сорока п'яти відсотків громадян. Активне голосування на місцевих виборах показують міжгірці. Тут на одній із виборчих дільниць, аби проголосувати, навіть утворилась черга. Докладніше, як обирають місцеву владу в Міжгір'ї, розкажуть мої колеги.
Минуло вже більше половини дня, коли закарпатці мають право обирати владу. Однак в Міжгір'ї виборці й досі активно відвідують виборчі дільниці.
Доказ цього – черги, які утворилися на одній з виборчих дільниць в Міжгір'ї. Однак самі міжгірці не нарікають, адже виборчих бюлетенів не один, а цілих чотири. Тому є час, аби детально вивчити всіх кандидатів та політичні партії. Як розповідає голова дільничної виборчої комісії, вже проголосувало майже половина зареєстрованих виборців.
Зареєстровано виборців у нас тисяча чотириста шістдесят дев'ять, з них проголосувало вже п'ять, близько шістсот виборців. Так, на дільниці спокійно, більш напливу людей було з одинадцятої години до другої.
Як наголошують члени комісії, явка виборців на їх дільниці досить висока. Багато людей прийде голосувати під вечір. Що ж до порушень, то таких на цій виборчій дільниці не зафіксовано.
Вибори тривають. Як розповіли в інтерв'ю нашим журналістам виборці, люди прагнуть змін. Більше про голосування в Мукачеві та чого очікують від цих виборів жителі міста далі.
Щоб все подешевіло, квартирні плати подешевіли.
Пан Петро та його дружина вже давно пенсіонери. Відтак чоловік прийшов віддати свій голос за гідного кандидата, адже каже, за сорок років стажу отримує мізерну пенсію, власне, як і його дружина.
Оце люди чекають, більш нічого, це одна проблема у людей. А нам, пенсіонерам, <laughs> лише чекати, щоб піднімали пенсію. Мені, наприклад, не підняли пенсію тисячу чотириста сорок років педстажу, а пенсія така не підняли. Жінці на сто двадцять п'ять, бо в неї тисяча була. Ну, а оплата квартири, як ми будемо жити?
Чоловік розповідає, єдине, чого хочеться після виборів, це змін і, звісно, бажає покращення життя.
Щоб краще людям жилося, щоб не задумувалися, як купити хліб, молоко, продукти, щоб все подешевіло, квартирні плати подешевіли, газ, вода. Оце люди чекають, більш нічого, це ось одна проблема у людей.
В очікуванні змін не лише пан Петро, пані Єва розповідає, кожен повинен проголосувати.
Це наша обов'язаність піти голосувати.
Голова однієї з виборчих дільниць Стефан Брижак розповідає, активність виборців приємно вражає, адже, за словами голови, чим далі, тим більше громадян приходять голосувати. Варто зазначити, є виборці, які не можуть прийти за станом здоров'я. Відтак голосуватимуть у лікарнях та вдома.
П'ять виборців, які в даний момент знаходяться в лікарні, вони внесені у наш реєстр, які подані із реєстра загального міського. Вони зараз знаходяться в лікарняній, будуть у лікарні голосувати.
Загалом станом на п'ятнадцяту годину більше третини жителів Мукачева проголосували. Та й кажуть спостерігачі та голови комісії, за сім годин виборчого процесу на дільницях двадцять восьмого округу зафіксовано тільки одне порушення. На інших Д В К теж усе спокійно.
Такими були новини на цю годину. Якщо ви ще не голосували, пам'ятайте, вибір можете зробити сьогодні до двадцятої години. А нову інформацію про хід голосування очікуйте вже о двадцятій двадцять. Побачимось.